Обов'язково сьогодні подякуйте святителю Миколаю Чудотворцю, і він дарує щастя, виконає всі ваші прохання на благо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О всесвятий, праведний святителю Миколаю Чудотворче, істинний заступнику і служителю Найвишнього, смиренно схиляємо нині серця наші в пошані до Тебе, бо Ти світло для заблукалих, зцілення для недужих, оборонець для гнаних і відрада для всіх, хто в скорботі. З глибини душі кличемо до Тебе з любов'ю та надією, як до вірного друга і небесного наставника. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, який явив свою милість багатьом поколінням людей, що потребували допомоги й доброго слова, зглянься на нас, слабких і грішних, у день нашого прохання, згадай про той дивовижний подвиг любові, який ти звершив, рятував голодних подорожніх від небезпек, сиріт від безпритульності, а всіх, хто прикликав твої допомоги від відчаю та розпачу. Сьогодні ж молимо тебе, святий Отче Миколаю, зміцни нас у вірі, даруй нам щире серце, яке завжди прагнутиме Божої правди та святого виконання Його заповідей. Збережи нас від ходіння манівцями гріха і навчи жити у світлі Христової істини. Охорони наш дім і родину, утверди в нас мир і злагоду, щоб любов, якою ти прославився, перебувала в кожному куточку нашого життя. Убережи дітей наших від усіляких спокус і бід, наставляй їх на праведні стежки та випроси для них благословення Господнє, наставляй нас у праці і повсякденних справах, допоможи зберігати чистоту серця серед щоденної суєти, навчи нас трудитися сумлінністю і смиренням, не шукаючи власної слави, а тільки Божої волі й користі для ближніх, захисти тих, хто подорожує, рятуючи їх від усяких небезпек і стихій, щоб вони повернулися до своїх осель із радістю і подякою Господу. Молися за тих, хто не має дому чи зазнає нужди, щоб Господь послав їм добрих людей, відкрив їм шлях до мирного та достойного життя, подай зцілення недужим, випросив Христа, лікаря душі тіл, полегшення від недуг, сили витримати всі випробування та мудрості, щоб долати будь-які страждання, утіш тих, хто впав у смуток і занепад духу, огорни їх своєю батьківською турботою, піднеси надію їхніх сердець до неба, заступися за всіх нас грішних перед престолом Божим, проси прощення наших гріхів і даруй нам благодать оновлення душі, навчи нас щирого і глибокого покаяння, щоб ми навернулися до Господа і всім серцем сподобалися стати причасниками Його царства. О, святий Миколаю, великий чудесний угоднику Божий, віримо, що Твоє заступництво творить дива, адже благодать Святого Духа перебуває з Тобою. З довірою віряємо Тобі наше життя і всі наші турботи, прохаючи Твого покровительства, допоможи нам зростати в любові до Бога і ближнього, щоб ми зробилися живим свідченням Його милості і величі. Нехай приклад Твого смирення і милосердя просвічує наші серця і веде дорогою правди та співчуття, бо Тобі, як вірному слузі Господньому, належить наша шана, найбільша слава і подяка належить Богові, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О святий Отче наш Миколаю, преславний угоднику Христовий, чудотворче придивний, з глибини душі поклоняємося Твоїй священній пам'яті, припадаючи до Тебе в покорі серця, благаємо. Пишіть імена та прохання в коментарях. Вислухай нас, недостойних слуг Божих, і зішли на нас Твоє милосердне заступництво, як колись за днів земного Твого подвигу Ти був швидким помічником для тих, хто потопав у небезпеках і невпинно простягав руку спасіння тим, що в скорботі перебували, так і нині, перебуваючи в небесних оселях, не переставай молитися за весь світ і за всіх, хто з надією до Тебе взиває. Ми ж, пригадуючи слова псалмоспівця, кличу до Господа в скорботі моїй, і Він вислухає мене. З трепетом і довірою підносимо свої голоси та звертаємося до Твого доброго заступництва. О святий Миколаю, Ти, що був образом лагідності, вчителем чистоти смирення, будь для нас непохитною стіною, щитом від усіх бід і напастей, охорони нас, охорони домівки наші сім'ї, визволи від страшних хвороб і нашестя супротивних сил, щоб ми завжди в добрій мирі славили пресвяте ім'я Господа Ісуса Христа. Згадай, великий угоднику Божий, який в земному житті ти не залишав у біді тих, хто з вірою взивав до тебе, коли вдівець чи жебрак приходили, шукаючи допомоги, ти втішав їх, з любов'ю подаючи їм усе потрібне. Коли море бурхало і хвилі покривали корабель, ти з'являвся у видінні, втихомирював бурю і виводив людей на безпечний берег. Коли загрожував голод, ти своїми молитвами вимолював у Господа милостивий дар прожитку, так і нас, недостойних, тепер покрий своїм заступництвом і охорони, коли вітри спокуси, бурі гріховні піднімаються проти нас. А випробування світу цього тяжіють над нашим духом. О Миколаю, вірний пастир словесного стада Христового, згадай благання наші перед престолом Всевишнього і випроси нам у Господа слави, мудрості, терпіння, зміцнення віри, невичерпної любові до ближнього. Нехай, споглядаючи твій святий приклад, ми навчимося покладати всі свої надії не на людську силу чи багатство земне, а лише на благодать і милість всемогутнього Бога, який подає відраду засмученим і зцілення недужим, як пророки і апостоли свідчили, що Господь є заступник мій, не злякаюся, так і ми, зміцнені Твоїми молитвами, бажаємо перебувати в твердому упованні. Бог захистить нас у день скорботи, дасть перемогу в битві з духами злоби і укріпить у добрих ділах.
Випроси нам, святий Миколаю, щоб наша дорога в житті була безпечною, щоб кожен шлях наш став просвітленим світлом Христовим, і хай воістину здійметься з наших сердець подячна пісня Алілуя, бо віруємо, що наш Господь, як і обіцяв у Євангелії, ніколи не залишає тих, хто з любов'ю шукає Його спасительної присутності. Ти ж, благаючи за нас, незмінно подаєш відраду стражденним і благословення всім, хто в покорі призиває Твоє ім'я. Молимо Тебе, святий Отче наш Миколаю, збережи нас від усякої хвороби, від підступів ворожих, настав молодих на путь правди, укріпи старших і немічних, оберігай працю кожного трудівника, просвіти розум тих, що перебувають у сумнівах, і сподоби нас усіх в єдиній вірі та любові славити Господа. Випроси нам у Христа, істинного Бога нашого, щедроту і милість, щоб огороджені силою Святого Духа ми могли перебувати в мирі серця і духа, не лякаючись ні ворожого нападу, ні людської несправедливості, ні випробувань цього часу. О всеблагий і превеликий чудотворче Миколає, не відвертай свого милосердя від тих, хто в годину потреби припадає до Твоєї святої ікони. Нехай молитви Твої будуть нам твердиною, надійним укріпленням, і коли настане час розлуки нашої з цим минущим світом, будь із нами і тоді, стаючи поруч перед лицем Всевишнього, щоб у радості незгасній зі всіма святими ми благословляли Пресвяту Трійцю, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Обраний чудотворчий, великий заступнику світу, святителю Миколаю, сьогодні з любов'ю вшановуючи твою світлу пам'ять, приносимо тобі похвальні пісні співи. Ти ж, маючи велике дерзновення перед Господом, визволи нас від усякої біди печалі, щоб ми з вдячністю взивали до тебе. Радуйся, святий Отче Миколаю, великий, чудотворчий і придивний заступнику перед Богом. Ангельському життю уподібнився ти, святий Отче Миколаю, бо з дитинства являв чистоту серця і ревну любов до Христа. Зростаючи в святості й добрих ділах, ти став світочем для всього світу, показавши красу милосердя та праведності. Тому з вірою і почестю промовляємо до тебе. Радуйся, бо змалку Божою благодаттю проваджений був. Радуйся, бо виявив усім приклад стриманості благочестя. Радуйся, богомудрий єпископе, що навчав свою паству істин Євангелія. Радуйся, милостивий покровителю, сиріт і вдів, що являєш любов Христову у ділі. Радуйся, стовпе ревності, через якого світ побачив досконалу любов. Радуйся, непохитний оборонцю правди, що докоряв сильним світу цього. Радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворчий і придивний заступнику перед Богом. Побачивши твоє гаряче милосердя до всіх нужденних, Господь обдарував тебе даром творити чудеса, аби й інші через твоє заступництво прийшли до спасіння. Ти підносив з безодні скорботи тих, хто з вірою кликав до тебе, і разом із ними величав Господа, співаючи Алілуя.
У світі, переповненому сум'яттям і спокусами, ти засяяв, як добрий маяк, спрямовуючи всіх до тихої пристані Христової істини, згадуючи твої численні чуда й милості, з вдячністю промовляємо. Радуйся, ясний маяку надії для тих, що блукають у темряві гріха. Радуйся, провіднику на спасенній дорозі до Царства Небесного. Радуйся, бо даром зцілення утішаєш стражденних і знеможених. Радуйся, бо наставляєш князів і правителів на путь правди. Радуйся, бо невтомно піклуєшся про вбогих і знедолених. Радуйся, міцна опора для кожного, хто з довірою до тебе прибігає. Радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворчий і придивний, заступнику перед Богом. Силою Божою укріплений, ти не страхався людських переслідувань і неправди, мужньо захищаючи істину перед сильними цього світу. Тому і ми, дивуючись твоїй непохитності, підносимо подяку Господу, взиваючи Алілуя. Маючи в серці полум'яну любов до Христа, ти навчав довірну тобі паству не лише словом, а й власним побожним життям. Так показав ти істинну дорогу до Царства Божого, тож ми з вдячністю виголошуємо. Радуйся, невтомний проповіднику Євангелія, що словом істини серця запалюєш. Радуйся, мудрий наставнику, що ведеш до покаяння і відродження духа. Радуйся, непохитна стіну проти єресей, що зберігаєш єдність церкви. Радуйся, воїне Христовий, укріплений молитвами благодаттю. Радуйся, міцна опора для тих, хто вагається, що утверджуєш серця у вірі. Радуйся, провіснику живого Бога, що своїм милосердям просвітлюєш темряву гріха. Радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворчий і придивний, заступнику перед Богом. Бурю житейських клопотів і морок сумнівів ти перемагав постійною молитвою і невичерпним милосердям, приносячи людям світло надії у Христі, милуючись твоєю жертовною любов'ю, з радістю славимо Господа. Алілуя! Довідавшись про твою доброту і щедроту, бідні та зневірені поспішали під твій покров, і ніхто не йшов від тебе невтішеним, бо ти сповнений Христового миру з любов'ю втамовував кожну скорботу, тому з пошаною кличемо. Радуйся, невичерпне джерело доброти, що зворушує зачерствілі серця. Радуйся, мудрий пораднику для тих, хто у зневірі відчаї. Радуйся, великий благодійнику, що ділами любові свідчиш про Христа. Радуйся, бо тих, хто до тебе молиться, ніколи не лишаєш у скорботі. Радуйся, дбайливі очі для сиріт і всіх, які самотні. Радуйся, щедрий годувальнику тих, що у злиднях опинились. Радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворче і придивний заступнику перед Богом.
Як світильник, що не згасає, ти осяяв шлях до Царства Божого всім, хто шукав правди, тому, бачачи безліч твоїх чудес, прославляємо Господа, який дарував нам такого великого заступника, взиваючи Алілуя. Бачачи твоє ревне піклування про спасіння віреного тобі народу, Господь наділив тебе мудрістю і силою творити чудеса. Ти завжди ставав на захист скривджених, відважно закликав грішних до покаяння і не боявся протидіяти ворогам церкви, тому з вдячністю оспівуємо. Радуйся, адже навчив нас справжньої жертовності пастирського служіння. Радуйся, бо в любові протягуєш руку тому, хто потопає в гріхах. Радуйся, бо закликаєш до покаяння і духовного оновлення. Радуйся, бо в час спокус укріплюєш настояти у вірі. Радуйся, бо не страхався відкрито докоряти ворогам Євангелія. Радуйся, бо примирення і злагоду приніс між ворожими народами. Радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворче і придивний заступнику перед Богом. Зажадавши осяяти весь світ любов'ю Христовою, ти, святий Отче Миколаю, безупинно творив добро і втішав засмучених. Словом Євангелія ти просвітив безліч сердець. Тож і ми, вдячно спогадуючи твої подвиги, підносимо хвалу Богові, алілуя. З'явився ти в церкві Христовій, як невичерпний дар, щедро роздаючи милості всім, хто з вірою до тебе звертається. У твоєму сердечному паланні до Господа вмістилися і небесна радість, і мир під час випробувань, тому з глибокою шаною взиваємо. Радуйся, узгоджуючи ланку любові, що єднає всіх вірних у тілі Христовому. Радуйся, світло окрасу церкви, що благодатним смиренням притягаєш серця. Радуйся, віснику євангельської радості, що в усякому випробуванні бачиш промисел Божий. Радуйся, теплий заступнику, що вимолюєш у Господа прощення для грішників. Радуйся, будівничий миру, що навчаєш благословляти навіть ворогів. Радуйся, утішителю всіх, хто плаче, що обертаєш їхні сльози на радість. Радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворче і придивний заступнику перед Богом. Навіть найкрасномовніші язики не здатні належно осягнути велич твоїх чудес і милостей, але в покорі серця благаємо, будь нашим заступником перед Господом і навчи нас правдивої любові, що ми разом оспівували переможця смерті. Алілуя! Святий Отче Миколаю, ти прославив Господа вірністю і милосердям ще за земного життя, а нині на небесах невпинно молишся за весь рід християнський. Тож і ми, як діти до люблячого батька, з довірою взиваємо до тебе. Радуйся, чесна окраса і втіху святих небесних соборів. Радуйся, бо своїм щирим молінням подаєш мир і захист усьому світу. Радуйся, бо припиняєш усі ворожнечі чвари розділення. Радуйся, бо єднаєш непримирених і помножиш братню любов.
Радуйся, пораднику в справах духовних, що вказуєш шлях до чистоти серця. Радуйся, провіднику тих, що прагнуть святості і правди. Радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворчий і придивний, заступнику перед Богом. Дивний і незбагнений в своїй милості Господь щедро наділяє благодаттю тих, які щиро його шукають. Ти ж, святий Отче Миколаю, явився таким джерелом живої води, від якого кожен спраглий може зачерпнути духовний втіх і водночас і разом виголошуємо Алілуя. Увесь світ свідчить про твою допомогу в морі моряків, у дорозі подорожній, у злиднях бідні, і всі отримують щедрі милості через твоє заступництво, тому й ми, що перебуваємо серед життєвих незгод, з довірою благаємо. Радуйся, рятівниче у бурхливих водах земного життя, радуйся, надійна підтримку для тих, що у мандрах і небезпеках, радуйся, тиха пристані для корабля нашої віри, радуйся, бо захищаєш нас від видимих і невидимих ворогів, радуйся, бо пильно оберігаєш духовне стадо Христове, радуйся, скоро вислуховуючи і швидкий захиснику у всіх бідах. Радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворчий і придивний, заступнику перед Богом. Усяке людське красномовство слабне перед величчю твоїх чудодіянь і великих подвигів, святий Отче Миколаю. Ми ж, зворушені твоєю великою любов'ю, прагнемо наслідувати твій шлях ревності до Господа, щоб із радістю взивати Алілуя. Ти був носієм Божої благодаті, зігріваючи зачерствілі серця любові до Христа і ближніх, осяяний світлом Євангелія, покажи нам дорогу спасіння, щоб ми, зміцнені у вірі, з подякою кликали. Радуйся, слуго Господній, що прихилився до немічних і убогих, радуйся, люблячий пастирю, що подаєш приклад духовної досконалості, радуйся, бо в духовній боротьбі навчаєш нас не впадати у розпач, радуйся, бо силою Христовою подолав хитрощі ворога, радуйся, бо допомагаєш кожному нести хрест життєвих випробувань, радуйся, бо небесною славою осяваєш наш земний шлях, радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворчий, придивний, заступнику перед Богом, щиро бажавши спасти свою душу, ти, святителю Миколаю, вчив і нас дотримуватися святих заповідей Христових, випроси для нас у Господа благодать, витривати в любові та добрих ділах, щоб ми всі однодушно співали йому Алілуя. Вівтарем живим Божої благодаті ти став, Отче Миколаю, несучи світло Христове в морок сум'яття і навчаючи нас любові до ближніх, тому благовійно схиляючи коліна взиваємо. Радуйся, теплий молитвеннику біля престолу Всевишнього, радуйся, небесний провіднику, що ведеш нас дорогою правди, радуйся, оборонцю тих, що втратили надію і просять помочі, радуйся, бо зцілюєш не тільки тілесні недуги, а й душевні рани, Радуйся, бо спонукаєш нас, жадаючи слухати Слово Божого, радуйся, бо відкриваєш наші серця на любов до кожного ближнього. Радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворчий і придивний, заступнику перед Богом, приносячи хвалу Господу, не перестаймо прославляти Його дивне милосердя, що дарував нам Тебе, святителю Миколаю, за покров і опору. Тож молися за нас, коли самі знемагаємо в немочах, щоб з відновленою силою духа співати Алілуя. Святий Отче Миколаю, Ти прийняв образ істинного пастиря, який душу свою кладе за овець, навчи нас немічних самовіддано любити та служити ближнім, щоб ми, утверджуючись у братолюбстві, взивали. Радуйся, ясний взірцю пастирської ревності, що все життя віддав служінню Богові. Радуйся, мудрий лікарю людських бід, що вчиш нас співчуття. Радуйся, бо словом лагідним і теплим додаєш мужності та миру в серцях. Радуйся, бо навчаєш пробачати і не пам'ятати зла. Радуйся, бо як насущним хлібом годуєш нас духовною мудрістю. Радуйся, бо із неба повсякчас ведеш суспільство до правди чеснот. Радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворчий і придивний, заступнику перед Богом. Благодать Святого Духа, що діяла в твоєму житті і нині, невидимо торкається кожного, хто з вірою благає твоєї помочі. Святителю Миколаю, допоможи нам упевнено йти дорогою спасіння та вічної радості, щоб ми невпинно величали Господа. Алілуя! Прославляємо Тебе як ревного слугу Христового, що не перестаєш трудитися для добра Святої Церкви. Поглянь і нині на наші благання, випроси нам мужності у випробуваннях і чистоти серця, щоб ми з подякою промовляли. Радуйся, світлий променю надії в годинах розпачу й смутку. Радуйся, джерело сили й терпіння в хвилини спокус, радуйся, непорушний мур для тих, кого переслідують несправедливо, радуйся, миротворче земний, що єднаєш серця тих, що сваряться, радуйся, чесний хранителю євангельських істин у тривожному світі, радуйся, бо навчаєш нас істинного братолюбства і турботи про ближніх. Радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворчий і придивний, заступнику перед Богом. О всесвятий Отче Миколаю, прийми люб'язно наше миле моління та зішли на нас багатство Божої ласки, щоб ми зцілені від пристрастей, сповнені благодаті, повсякчас співали Алілуя, Алілуя, Алілуя. О всесвятий Отче Миколаю, прийми люб'язно наше миле моління та зішли на нас багатство Божої ласки, щоб ми зцілені від пристрастей і сповнені благодаті повсякчас співали Алілуя, Алілуя, Алілуя. О всесвятий Отче Миколаю, прийми люб'язно наше миле моління та зішли на нас багатство Божої ласки, щоб ми зцілені від пристрастей, сповнені благодаті, повсякчас співали Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ангельському життю уподібнився ти, святий Отче Миколаю, бо з дитинства являв чистоту серця і ревну любов до Христа, зростаючи у святості й добрих ділах, ти став світочем для всього світу, показавши красу милосердя та праведності, тому з вірою і почестю промовляємо до Тебе. Радуйся, бо змалку Божою благодаттю проваджений був, радуйся, бо виявив усім приклад стриманості благочестя, радуйся, богомудрий єпископе, що навчав свою паству істин Євангелія, радуйся, милостивий покровителю сиріт і вдів, що являєш любов Христову у ділі, радуйся стовпу ревності, через якого світ побачив досконалу любов, радуйся непохитний оборонцю правди, що докоряв сильним світу цього. Радуйся, святий Отче Миколаю Великий, чудотворчий і придивний, заступнику перед Богом, обраний чудотворчий і великий заступнику світу, святителю Миколаю, сьогодні з любов'ю вшановуючи твою світлу пам'ять, приносимо тобі похвальні пісни співи, ти ж, маючи велике дерзновення перед Господом, визволи нас від усякої біди печалі, щоб ми з вдячністю взивали до тебе. Радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворче і придивний заступнику перед Богом, о всеблагий і преславний угоднику Христовий, святий Отче Миколаю, зі щирим серцем припадаємо до Тебе і покірно благаємо. Пишіть імена та прохання в коментарях. Будь нашим ревним заступником і провідником до Царства Небесного, захисти нас від усяких спокус, зміцни нашу віру в Господа, навчи жертовної любові і терпіння, заступайся за нас перед престолом Всевишнього, щоб ми у мирі та благочесті успадкували вічне царство і там разом із усіма святими прославляли животворчу Тройцю на віки віків. Амінь. О святий Отче наш, святителю чудотворче Миколаю, славний, угоднику Христовий, непохитний стороже православ'я, ти, що від самої юності полюбив Господа і все земне вважав за ніщо задля скарбів вічного небесного царства, прийми від нас грішних і недостойних цю щиру молитву, яку з глибини душі приносимо тобі в покаянному дусі. Пишіть імена та прохання в коментарях. Бо ти був обраний благодаттю Духа Святого, щоб захищати чистоту святої віри, боронити правдиве вчення Церкви Христової та прославляти Пресвяту Тройцю, Отця і Сина і Святого Духа. На Першому Вселенському соборі ти ревно стояв за істину, упокорюючи гордість єретичну та затверджуючи правдиве вчення про єдинородного Сина Божого, який задля нас, людей, і заради нашого спасіння зійшов із небес та прийняв тіло від Пречистої Діви Марії назавжди, обоживши людську природу. О, святий Миколаю, предстателю наш, перед престолом Божим вимовив Господа, щоб ми провадили життя в смиренні любові, дбаючи про спасіння власної душі та допомагаючи ближнім на шляху до Царства Небесного, нехай через Твоє заступництво зростаємо у вірі, надії та любові, щоб у день другого пришестя Христа постати праворуч Нього і прославляти Пресвяту Тройцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святителя Миколая Чудотворця нехай перебуває з усіма нами.